Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Проїзд у маршрутці виявився дорожчим за таксі.
За ці 5 зупинок я заплатила 300 гривень, а не 15.
Чому дівчина переплатила?
Їздять люди, які просто займаються наче рекетирством, тобто які просто вибивають з людей гроші.
Хто винен у цій ситуації та як анулювати необґрунтований штраф? Тетяна проживає у Львові. Там щодня користується громадським транспортом. Розповідає, чергова поїздка в автобусі для неї та її хлопця переросла у скандал.
Там вже були контролери, тобто, ну, в мене навіть не було підстав не оплатити проїзд, це було б взагалі нелогічно. Ми почали оплачувати, і в нього, і в мене оплата, ну, галочку показала.
Як тільки пара сіла на вільні місця, до них підійшли контролери. Тетяна розповідає, їх термінал не підтвердив факт оплати, тож ті відразу почали вимагати від них сплатити два штрафи.
Ми пояснюємо, що ну, ми тільки що оплатили, тільки що зайшли. Жіночка, яка сиділа прямо біля валідатора, вона справді звернула увагу і вона бачила, вона підтвердила це. Інші люди так само чули характерний звук. Одразу зрозуміло, так, коли відхилено і коли оплата зарахована.
Тетяна каже, на переконання інших пасажирів контролери не зважали, натомість почали кричати на її хлопця.
Вони тикали, йому кажуть, та ти малолітній, типу, хлопець прийшов, не оплачуєш тут проїзд, ще будеш з нами сваритись, ми старші люди.
Тетяна та її хлопець все ж змогли вмовити контролерів перевірити їхні оплати ще раз. Цього разу термінал показав, що оплата хлопця пройшла, а от Тетяни – ні. Тож контролери продовжили вимагати сплатити штраф. Дівчина говорить, поки йшли розбірки, автобус прибув до потрібної зупинки.
Я оплатила так само тією карткою, якою оплачувала за проїзд. Тут, звісно, вже оплата пройшла. За ці 5 зупинок я заплатила 300 гривень, а не 15. Тобто вже легше було проїхатись на таксі, і то оплата була менша.
Вдома Тетяна перевірила історію витрат з усіх карток. Попри підтвердження валідатора, оплати не відбулося. Через це дівчина звернулася до Львівавтодору. Там їй розповіли, що таких ситуацій трапляється безліч, але комунальники нібито нічого не можуть з цим зробити. Про інцидент Тетяна поділилася у мережі. Під її публікацією користувачі розповіли сотні схожих історій.
Була ситуація. Від'їхали від залізничного вокзалу, жіночка не може розібратися з тим валідатором. Помагаю, стою. Заходять контролери на приміському і налітають, як коршуни. Штрафують і кричать, що ви не оплатили.
Нас було п'ятеро, зайшли на зупинці, вже були контролери в трамваї. Думаю, проведу дві оплати за двох і за трьох пасажирів. В цей момент контролери вимикають термінали. Я спробувала пояснити ситуацію, що мені не вистачило часу. На що мені відповіли: усім вистачило, а вам ні.
Ще бувають інші ситуації з цим кривим валідатором. Прикладаєш смартфон до валідатора – оплату не зараховує. Ще раз – оплату не зараховує. Третій раз – оплата успішна. Через добу – лист щастя та 45 гривень за проїзд. Хоча система має одноразово зняти кошти навіть у випадку повторної валідації.
Аби дізнатися, чи провів перевізник перевірку валідаторів та чому трапляються такі випадки, ми надіслали запит львівському комунальному підприємству «Львівавтодор». Однак відповіді поки не отримали. Юрист Ярослав Лисенко сам неодноразово мав справи з агресивними контролерами в транспорті, особливо в студентські роки. Нам розповів, за яких умов можна анулювати необґрунтований штраф.
Якщо є підтвердження оплати штрафу, раз. Якщо є підтвердження списання коштів за квиток, то так, дійсно, скасувати цей штраф можна. Ну, тобто можна там оскаржити його, там судитися і так далі. Але в цій конкретній ситуації це неможливо буде.
Однак у випадку Тетяни підтвердження того, що вона дійсно платила проїзд, немає. Тож оскаржити рішення контролерів неможливо. На думку юриста, цей та багато інших випадків демонструють недосконалість системи оплати в транспорті. Адже ті, хто оплачують проїзд картками, не отримують підтвердження, що вони намагалися сплатити за проїзд.
І в даному випадку сама велика проблема в тому, що окрім цього, я ж кажу, зеленого якоїсь там мітки, зеленого сигналу на валідаторі в момент оплати і окрім звуку, більше в пасажира не залишається нічого.
Тому для тих, хто часто користується транспортом, юрист радить завантажити спеціалізовані додатки, які розробили для оплати проїзду саме у ваших містах. А якщо виникають проблеми з оплатою, вести комунікацію з перевізником у письмовому вигляді. Це і допоможе юристу оскаржити рішення контролера.